Ну і що ми побачили посеред тижня? Реал та Манчестер Сіті пропускали голи у моменти власного домінування на полі Бернабеу, а Мілан просто пропустив два голи у дебюті матчу і потім очікувано не оклигав. Друзі, це перші матчі півфіналів Ліги Чемпіонів, вони зіграні, тому ви тут, тому ми тут. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали. О, вибачте трішки Сашка за звук, то разова погана акція. Каємося.
Усім привіт!
Реал Манчестер Сіті один один, чи можна побачене вже назвати класикою виконання обох команд, коли вони між собою зустрічаються. Тож у моменти домінування гостей ми побачили довгу, велику, позиційну атаку, так, але повністю із вимкненим з гри Голандом. Ікс-фактор городян реально вдалося мадридцям нейтралізувати, і якщо Рюдигер, він не обіймав Ерлінга, то це робив Алаба. Дуже крутий, оборонний і, головне, уважний перформанс від Реалу. Чомусь від Сіті не було спроб вриватися у ці два коридори, які утворювалися між центральними та крайніми захисниками. Крос та Модрич, вони гарно опускалися, так, вони страхували, але ну, дірки все одно виникали, і Сіті чомусь на цей момент не тиснув. Чому я це побачив, а Гвардіола, цікаво, не побачив. А, тож виходить, що у Голанда менше дотиків до м'яча, а саме двадцять один, ніж у Едерсона у цьому матчі, а там двадцять дев'ять. Ем, да, Рюдигер, дійсно, я це знаю особисто, ще за Челсі, коли слідкував за ним в чемпіонаті Англії. Якщо він захоче, то ця людина просто закриє будь-якого нападника. Абсолютно. Ось так. Взагалі, щодо Сіті, саме в контексті Реалу у цьому матчі, от розумієте, ідеальна структура, три два чотири один з м'ячем, ми вже до того звикли, чотири чотири два без м'яча. Це все не має, ну, великого сенсу, ніякого, точніше, сенсу. Реал, який готовий до будь-якої помилки, до будь-якої можливості там вибігти в контратаку. Якщо не проходить проникаючи на Бензема, то б'є Вінісіус і забиває. Це магія, це магія, і проти Реалу, ну, дійсно, як би та там структуру не ставив, то не факт, що вона спрацює, далеко не факт. Реал просто доводить, що футбол – це дуже проста гра. Стінка Камавінги та Модрича і все. Біжіть не хочу, там просто купа простору. Компактність, фігакність – це все Реал ніколи не цікавило. Тому у другому таймі, коли Гвардіола свідомо відмовився від м'яча, бо воно нічого не давало, в принципі, я особливо не здивувався. Ми ще далі поговоримо, чому саме. Реал отримав ініціативу тут локально, але гол забив Манчестер Сіті.
Привіт, Куртуа від Де Брюйне, у них давнішні відносини. Для тих, хто не знає, дівчина Кевіна пішла до Тібо свого часу, але ми залишимо Єгору Старкову, редактору лайфстайлу на сайті UA-Футбол, цю взагалі рубрику, не будемо ворувати в нього хліб. До речі, щодо воротарів у цьому матчі, якщо вже про Тібо сказали, у голах голкіпери не винні, я вважаю, свою роботу вони виконали добре, забрали у нас можливість погледіти ще так на один-два голи точно. Щодо арбітражу, у цьому матчі Реал не цурається діяти грубо, ну якщо ми там далі заходимо по Лізі чемпіонів, то це стає ще все грубіше, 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 це відомо. Лікоточок від Рюдігера летить у Гюндогана, та нічого страшного, це ж непомітно, я це вмію, і навіть там без жовтої картки. Ну, а капітана городян, між іншим, ледве там відкачали. Карвахаль, який тупо штовхає Гріліша за межі поля, виштовхує його тоді. Щось потім ще Джеку, який лежить на газоні, каже, сам падає на газон, розігрує цей цирк. Ну ні, звичайно ж, це не гірчичника, ні в якому разі, да? І, як вірно зазначив колега Вова Зуєв, тільки Крос, <laughs> який робить Гюндогана, показує, що він всю гру не вміє, все ж таки отримує жовту картку. А якщо в контексті суддівства ще що сказати, ну головне, що ви, звичайно, хочете почути, що до моменту, коли Сілва нібито впустив м'яч за бокову лінію, а в мене таке питання, хтось, окрім beIN Sports, про це взагалі написав? По самому епізоду я повністю погоджуюся з Сашком, він свою думку зараз, буквально хвилину мені треба ще договорити, він її скаже, я там повністю, ну, з усім погоджуюся. Дуже сподобалося, як після матчу гравці демонстрували повагу один до одного, якщо не помітили, то дійсно це було, і я навіть цьому здивувався. Голанд, який всіх обіймав, мабуть, ото тільки Куртуа з Кевіном не спілкувалися після цього матчу, та й то не точно, можливо, і спілкувалися. А щодо того, глобально, хто пройде далі у цій парі, ну от кажуть, Пеп Гвардіола не зробив жодної заміни. І останнім тренером, який не робив замін в грі півфіналу Ліги Чемпіонів, був Алекс Фергюсон. Це була гра ем ю Мілан три два у квітні дві тисячі сьомого року. А, так от, я до чого? Пеп просто на Етіхаді а, треба помножити ось цю всю прагматичність, яку він взагалі демонструє по сезону, а, яка була продемонстрована і у другому таймі на Бернабеу, та й у цілому у цьому матчі, у цілому у другій половині сезону, просто її максиму-, максимізувати, просто збільшити її максимально. Сіті став набагато більш варіативним. Це класна команда. Центральні захисники можуть бути задіяні ледь не по всій лінії оборони. Команда стала банально вищою, там переключення між режимами, ми це все бачимо. Це майже довершена команда. Але Але Реал має іскру, яку абсолютно ніхто не має. Коли кували Кубок Ліги Чемпіонів, ось цей вухастий, то на Реал просто, ну, на футболістів Реалу, на емблему Реалу капали зверху ці золоті краплі, я не знаю, не інакше. Щодо Реалу, що скажу, перед матчем Анчелотті показав гравцям документалку про перемогу в Лізі Чемпіонів у минулому сезоні, і це спрацювало. Ну що ж, шанси залишаються п'ятдесят на п'ятдесят, я знаю точно лише одне, прям напевно, матч-відповідь буде ще більш крутим.
Поєдинок, який є майже фіналом, по вивісці так точно, по складам точно, і досить було б цікаво подивитися, що буде показувати Манчестер Сіті проти цього мадридського Реалу. Тому що ми знаємо, що Манчестер Сіті зараз грає майже в ідеальний футбол. У Манчестер Сіті немає проблем з реалізацією. Манчестер Сіті все було ну, досить добре в А П Л перед цим поєдинком. У мадридського Реала в Ла Лізі так собі йдуть справи. Вони можуть взагалі завершити третіми цей сезон. Це по-перше. По-друге, проти Барселони були такі змазані ігри, тому що якщо там в Кубку вони пройшли, то в інших матчах проти Барселони були досить великі питання. І тому було б цікаво побачити, що буде зараз. Ми побачили, що перші тридцять хвилин Манчестер Сіті домінував. Манчестер Сіті створював моменти, і гра була така, мені здається, яку сподівались побачити багато вболівальників. Тобто всі зрозуміли, що Манчестер Сіті буде домінувати, буде володіти м'ячем, буде створювати моменти. Мадридський Реал буде грати на контратаках. Так все й було, поки не була зроблена перша помилка. Перша помилка була від Уокера. Коли Уокер там помилився при передачі, Вінісіус перехопив м'яч і створив перший момент. Такий гострий момент, який майже був голом, але спас Діас. І вже тоді було зрозуміло, що ще один такий епізод і мадридський Реал заб'є. Тому що, ну, це такі епізоди, які вони дуже часто використовують. І вже йде інший момент, коли Камавинга перехопив м'яч, Камавинга розігнав атаку, віддав на Вінісіуса, Вінісіус пробив, ну, взагалі шалений удар в нього вийшов. І хто дивиться Ла Лігу, знає, що Вінісіус взагалі-то в таких епізодах, по-перше, не б'є. По-друге, він взагалі-то не реалізовує такі моменти, в принципі. Він не реалізовує моменти, коли слід забивати, особливо з таких е, точок, коли там в чотирнадцятій зоні м'яч, щоб він пробивав, він буде шукати Бензема. Але ні, він взяв відповідальність на себе. Це, по-перше, він пробив реально круто. Я взагалі не очікував, що він таке зробить. один нуль. І тут я б хотів би розібрати епізод Камавінга Бернардо Сілва. Пеп неодноразово говорив, що Бернардо Сілва – це такий гравець, який може реалізувати будь-який момент, який може відпрацювати на будь-якій позиції, і він взагалі майже універсальний гравець. Ми тут побачили, що проти Камавінги взагалі будь-яким гравцям досить складно грати. Камавінга такий гравець сам по собі, що проти нього досить тяжко грати один в один. Він майже нікого не пропускає, він майже ніколи не помиляється, і він грає, ну, досить стабільно. І тут ми побачили, що Коли Бернардо Сілва почав входити в карний майданчик там два або три рази мадридського Реала, він не знає, що робити, тому що Камавінга не реагує на його взагалі ніякі рухи, це по-перше. І по-друге, він не відпускає його, він не дає йому навіть подумати, тому що Бернардо Сілва, він такий гравець, що він на дриблінгу дає собі час, щоб десь там придумати якийсь момент, прострілити або віддати передачу. А тут в нього не було цього часу. І помилка, вона як, як фактор з усіх оцих епізодів, які були. І Камавінга досить класно прочитав, створив момент, гол, все. Тобто далі п'ятнадцять хвилин, які залишились в першому таймі, вони були вже за мадридським Реалом. Тому що Манчестер Сіті вже зрозумів, що так, не вийде атакувати кожну хвилину. Манчестер Сіті зрозумів, що треба думати і про, про свій захист, тому що будуть проблеми. І Манчестер Сіті зрозумів, що, ну, напевно, слід в деяких епізодах віддавати м'яч. І, скоріш за все, це Гвардіола і сказав в перерві, тому що вже на другий тайм ми побачили, що Манчестер Сіті вийшов інший. Манчестер Сіті розпочав гру так, як розпочав її мадридський Реал. Він віддав м'яч їм і чекав якісь свої моменти. Не можна сказати, що Манчестер Сіті забив гол з контратаки, як забив це мадридський Реал. Але, в принципі, це була досить, досить схожа така ситуація, тому що розпочата контратака. Сілва врятує м'яч з ауту, Камавінга перехоплює, віддає не дуже гарну передачу, потім в нього перехоплює Родрі, Родрі і розпочинається атака Манчестер Сіті. В цьому епізоді, мені здається, є три помилки від гравців мадридського Реалу. Передача Камавінги була досить ризикована, тому що команда ще не перебудувалася з захисту на атаку, з атаки на захист. Тобто в півпозиції знаходиться багато гравців. Камавінга віддає ризиковану передачу. По-друге, друга помилка – Родріго. Родріго не зустрічає цю передачу так, як він мав зустріти її. Він мав зробити декілька кроків вперед і прийняти цю передачу. Для чого? Для того, щоб або Родрі на ньому фолить, або він може його обіграти і побігти в свою контратаку. Він нічого з цього не зробив, він губить м'яч. Далі йде атака. Атака йде так, що м'яч потрапляє до Кевіна Де Брюйне, і Кевіна Де Брюйне не криє Модріч. Тому що Модріч взагалі якось загубився в цьому епізоді, він повинен був закрити Кевіна Де Брюйне, він його не закриває, Де Брюйне пробиває один один. Тобто в цьому епізоді три помилки. Вже після гри, що там м'яч, коли Бернардо Сілва врятовував його з ауто, м'яч вийшов. І що вар потріб, вару потрібно було подивитися цей момент і відмінити гол. Давайте, по-перше, розберемося з цим епізодом. Бернардо Сілва рятує м'яч, м'яч потрапляє до Камавінги. Якщо м'яч потрапляє до Камавінги, це вже інша фаза атаки. Це вже атака іншої команди. Потім Камавінга віддає погану передачу.
Родрі перехоплює цю передачу. З перехоплення Родрі розпочинається нова атака. І з цього епізоду ВАР може втручатися. Тому до цього епізоду, як на мене, майже немає претензій саме до основного арбітра. Є претензія до лайнсмена, але там такий епізод досить на тоненького, там було багато гравців. Я думаю, що там було ну, складно побачити, що м'яч вийшов або не вийшов. Напевно, взагалі-то слід було казати, що там аут, тому що якщо ти не бачиш, краще скажи, що там аут, тому що не буде ніяких суперечень. Тому що всі розуміють, що там на тоненького. Аут, аут, все. І тому до лайнсмена є претензії, який не свиснув. Але до основного арбітра немає претензій, до ВАРу теж немає претензій. І ще я б відмітив би інший момент. На чотирнадцятій хвилині, коли йшла передача в карний майданчик мадридського Реала, Карвахаль фолив проти Холанда. Пенальті. Я вважаю, що це ну, взагалі не обговорюється, тому що Карвахаль штовхає Холанда в спину, штовхає грубо, штовхає так, що він падає. Це пенальті. Е, питань ніяких немає. В цьому епізоді арбітр, ну так можна сказати, помилував Карвахаля і не став давати пенальті. Через два фактори. По-перше, Холанд, він досить великий, і проти нього досить складно фолити, як мінімум. Карвахаль малий, і тому так, він грає жорстко, грубо, але все одно ну, досить складно побачити, був там фол чи ні. Взагалі-то, якщо б там був інший форвард, якщо б там був Агуеро, наприклад, то там би був сто відсотків пенальті, тому що це було б видно, і Агуеро впав би так, що у арбітра не було б шансів якось відмазатись. Тому, якщо скласти всі епізоди, то я думаю, один-один рахунок, в принципі, прийнятний для двох команд. Епізод на епізод розмінявся нормально, тому що там могли свиснути, там могли поставити пенальті. Питань майже немає. Що стосується взагалі-то м- шансів команд на те, щоб пройти далі. Я думаю, що зараз шанси так і залишились п'ятдесят на п'ятдесят, тому що мадридський Реал може забити в будь-якому епізоді, мадридський Реал може грати на контратаках, і мадридський Реал насамперед на Сантьяго Бернабеу проти граючих команд грає взагалі-то погано. А в цьому поєдинку вони зіграли майже ідеально для себе. І вже на виїзді, мені здається, їм буде більш краще грати в свій футбол, грати на контратаках, грати так, як вони вміють. Манчестер Сіті приїде вже додому і буде грати в свій футбол, більш атакуючий, більш спрямований на атаку. Теж для них плюс. Тому шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Подивимось, що буде в матчі відповіді.
Мілан вперше програв Інтеру в Лізі чемпіонів, нуль два у середу зіграли, нерадзуррі виграли. Багато про цей матч в мене не вийде сказати особисто. Ем, чесно кажучи, повністю провалений Міланом старт матчу. Ну а далі Інтер, який перебуває зараз у класній фізичній формі, ми багато взагалі говорили про Інтер у другій половині сезону, він зводить володіння Мілану до стерильного, він віддає йому м'яч, із яким росонері просто не знають, що треба робити.
Проти такого півзахисту не знаю, що робити Росонері, проти оборони п'ятірки. Всі позиційні наступи Мілану, вони були у цьому матчі до одного місця. Щодо Інтеру, Інтер м, вражає, виграв шість останніх матчів поспіль, різниця забитих і пропущених взагалі там щось сімнадцять один чи шістнадцять один, наче сімнадцять один, так. А, ну, буде прикольно, якщо він, звичайно, ще й Лігу чемпіонів виграє. Ніхто на нього не ставив, а він виграє. Але все ж таки, я думаю, що переможець буде саме на тому боці, там, де Реал та Манчестер Сіті. Тому що Манчестер Сіті, ну, тому що йому треба виграти цю Лігу чемпіонів, розумієте? Коли, як не зараз, команда просто ідеальна. Якщо їм хтось може пройти, то це буде мадридський Реал. Ну, а коли грає у фіналі мадридський Реал, то ми розуміємо, хто виграє фінали. Тому отак, без Леау шансів, ну, не було ще до матчу. Він повернеться, він буде на матч-відповідь, я думаю, так. Проте я не уявляю, там, ну добре, найкращий бомбардир, найкращий асистент команди, він лідер, ну, буде тільки після травми і зможе він щось один створити, самотужки проти такого Інтер, проти його оборони, я не думаю. Він продовжить контракт, це добре, але це добре на майбутнє. Це, ну, зараз від того дуже мало сенсу.
Поєдинок, який для мене був досить очевидний, тому що, як я і казав, для мене Інтер є фаворитом цієї пари, десь сімдесят на тридцять. У них в кожній лінії є досвідчений гравець, який знає, як грати, або є молодий гравець, який вже на такому високому рівні. Я не бачу зараз якихось слабких сторін у грі Інтера і взагалі по складу Інтера, по лаві у Інтера. Зараз на порядок краще майже будь-якої команди в серії А. Є Наполі, але все одно Інтер більш, як на мене, прагматичний. Тому що Наполі все ж таки на куражі виграв цей чемпіонат. Подивимося, що буде в наступному сезоні. А Інтер, він грає постійно, досить так стабільно, гублять очки, але все одно для мене зараз гра Інтера, особливо в кубкових протистояннях, вона майже ідеальна. І, як мені здається, будь-якій команді, яка вийде у фінал в парі Манчестер Сіті Реал, буде досить складно, складно грати проти Інтера, тому що вони грають з трьома захисниками, вони грають досить щільно, вони не дають майже створювати моменти. І самі вони створюють непогані моменти через свою досить таку креативну лінію півзахисту. Тому, як на мене, Інтер, ну, фаворит, він був фаворитом, і він в цій грі показав, що він, він фаворит. Взагалі, якщо ви дивились перший тайм, то було таке відчуття, що грають команди одна з Ліги Чемпіонів, а інша з Ліги Європи. Інтер міг забити тільки в першому таймі чотири, у Мілана майже не було моментів, щоб можна було сказати, що ось тут Був реально якийсь там дев'яносто відсотків момент. Взагалі ні. Я не пам'ятаю таких моментів. І взагалі гра Мілана в, в півзахисній цій ланці, вона була жахлива, тому що Інтер майже не помічав, що в півзахисті хтось грає. І ви можете навіть подивитись на оцінки півзахисту, які поставив Хускорт Мілану, і це видно. Ну, тобто півзахист був просто жахливий. Він ніяк не працював взагалі. Не Меньян, то я думаю, що реально пропустили б ще більше. Пощастило, що матч не завершився там чотири нуль. В принципі, Інтер просто розірвав Мілан по всім напрямкам. Можна говорити, проговорити два епізоди. Це два епізоди з пенальті. Пенальті в ворота Інтера, пенальті в ворота Мілана, які не були поставлені. Як мені здається, проти Тоналі там порушення, але воно було таке обопільне в першому таймі, що я б не поставив там, ну, взагалі пенальті. Якщо ви згадаєте матч Манчестер Сіті Реал, то е, там взагалі ніяких питань не було. В цьому поєдинку все ж таки перший пенальті був, ну, взагалі такий собі, а інший пенальті, який е, арбітр на початку поставив, а потім відмінив. Хоча там, як на мене, там просто арбітр дивився е, з поганого кута е, той момент, тому що там порушення було. На тій швидкості це порушення, це порушення, його потрібно свистіти, це пенальті. Мартінес там робив для того, щоб забити. І він би не падав там, тому що він вже був на просторі, там метрів чотирнадцять до воріт, і нікого більше, крім кіпера і його. Навіщо йому просто падати? Там, скоріш за все, захисник задів п'ятку, коли Мартінес розвертався. Цього, в принципі, вистачило для того, щоб впасти. Тому, як на мене, це пенальті. Інтер вигравав два нуль і мав усі шанси забити ще. Тому Мартінес навіть майже не сперечався з цим, те, що ну, там відмінили, ну і хай його. Був би рахунок нуль нуль, я думаю, що Мартінес би завівся. А так, два нуль, все нормально. І тим паче команда бачить, що вона контролює гру. Інтер був майже неперевершений в кожній ламці. Це було реально класно. Мхитарян, це просто. Наскільки він розривав півзахист, розривав захист, наскільки він класний м'яч забив другий. Була насичена лінія, там було п'ять захисників. Я думаю, що в наступному поєдинку Інтер заб'є ще два-три голи, і ми подивимось на Інтер в фіналі вже, ну, сто відсотків. Зараз, як на мене, ну, відсотків дев'яносто майже, що Інтер буде в фіналі. І взагалі ми бачимо, що Інтер навіть з тими продажами, які в них є, і я думаю, що цього літа ми побачимо, що Інтер продасть ще гравців, все одно Інтер є конкурентноспроможний, Інтер підсилюється кожного сезону досить класно.
От я казав про взаємоповагу Грилиш до Карвахаля, навіть після матчу він там казав, що ось у мене взагалі ніколи ікри не боліли так, як вони боліли після матчу із Реалом. Просто судоми якісь були, ось так мене ніби там Дані потягав по флангу, респект йому за це й обіймалися, Голанд з Вінісіусом Жуніором теж обіймалися, з ким там тільки Голанд не обіймався. А от кажуть, що охорона вивела батька Ерлінга з віплощі Бернабеу після того, як він показував непристойні жести фанатам Реалу і навіть кидав у них арахісом. Ось так, навіть так. Він так відповідав на провокації з боку мадридців. Ну що ж, друзі, це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. А нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. А звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А якщо користуєтеся такою платформою, там, де можна щось протиснути, залишити відгук, то обов'язково це робіть. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз взагалі дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Як то кажуть, кожні шість гривень важливі, ваша чашка кави, яку ви не вип'єте, яку ви задонатите зе ес у, вона обов'язково допоможе нам у нашій перемозі. Не потрапляйте в положення поза грою та не кидайтеся у людей арахісом, навіть якщо вони вас провокують то робити.
До нових зустрічей!